Ще рідко наші кореспонденти бувають у відрядженнях за межами Полтави. А минулої неділі Ігор Романов побував у Решетилівці. Його репортаж стосується новин спорту.
Часто дивлячись по телебаченню програми, що освітлюють життя людей за кордоном, у вічі кидається те, як там вміють влаштовувати відпочинок. Особливо відпочинок пов'язаний із заняттями різноманітними видами спорту. Приємно бачити, як на добре доглянутих майданчиках грають в теніс або гольф, або просто підтримують свою фізичну форму в атлетичному залі місцевого спортклубу мешканці Забугорного раю. А чи вміємо і ми відпочивати так само, як і вони? А чи маємо таку можливість? Зрозуміло, що мешканці обласного центру стоять ближче до цивілізації, а як же ж провінція? А провінція підчас може і випередити центр, якщо крім можливості і вміння має ще й велике бажання. В цьому ми переконались, коли в минулу неділю завітали до Решетилівки. Рік тому в цьому райцентрі було відкрито Центр культури і дозвілля «Оберіг». І майже водночас тут з'явився спортклуб «Відродження», за головну мету існування якого було поставлено культивацію спорту в районі. А щоб не ходити з протягнутою рукою весь час, спортклуб займається комерційною діяльністю, щоб забезпечити своє існування. Та головне для «Відродження» це, безумовно, спорт. Вже зараз існує стабільна секція дзюдо, до якої, користуючись нагодою під час нашої бесіди, президент спортклубу «Відродження» Володимир Голуб запросив дітей із всього району. Спортклуб за рік існування проводив багато змагань, та й минулої неділі ми якраз потрапили на фінал турніру з міні-футболу.
Ідея цього турніру полягала в тому, що є велика перерва між футболом, кінцем осінню і початком весною. Майже 4 місяці немає футболу. А це, як ми знаємо, сама найпопулярніша гра, ну, мабуть, не тільки у нас в Решетилівці, а і на Україні. Тому виникла ця ідея. Організатором виступає спортклуб «Відродження», який створений Центром культури і дозвілля «Оберіг». Щоб провести ці змагання, були потрібні кошти. Спонсорами виступили дві полтавські фірми. Це спільне підприємство «Спектра», яке виділило спеціальні призи, два прекрасні торти. І також приватне підприємство «Полтава Спецсервіс», де керівником Кубраков Євгеній, який також виділив на фінальну частину свої призи. Два місцевих малих підприємства. Це мале підприємство «Нектар», керівник Юрій Глушич, на фінальну частину змагань виділив приз у розмірі 3 мільйона карбованців. Також Недавно створене мале підприємство «Алсан» виділилось, внесло свою частку в ці змагання. Участь в змаганнях прийняли 10 команд.
А у фіналі цього турніру зустрілись команда Решетиловського РТП «Рапід-1» та команда ветеранів футболу райцентру. В безкомпромісній і напруженій грі перемогла молодість. До речі, ремонтники виявились сильнішими й у змаганнях з техніки володіння м'ячем, а персонально організатори і спонсори відзначили гравця «Рапіду» Володимира Анікіна, який не пішов з поля й без голу у фіналі. Остаточний рахунок фіналу, до речі, 4-0 на користь «Рапіду». Ветерани змагались безкомпромісно, і тому приз за волю до перемоги вручено кращому гравцеві ветеранів Олександру Назаренко. Висновок після цього відрядження напрошується сам собою. Щоб організувати відпочинок, можна не мати ні власних коштів, ні вхожених і рівно підстрижених майданчиків для гри у футбол або іншу гру. Можна не вміти влучати у ворота, можна прямо так просто на снігу. Та, мабуть, найголовніше – мати бажання.